Ну що, вони зібралися рятувати світ, ну а розійшлися ні з чим. Саміт G7 в Канаді мав показати силу, єдність і рішучість Заходу. Ну а вийшов <laughs> просто фарс, і головний режисер цього театру, звичайно, був Дональд Трамп. Трамп просто плюнув на всіх учасників G7. Ще до саміту було зрозуміло, що всі чекають, а що ж зробить Трамп? Ну і він це зробив. Трамп влаштував сцену. Демонстративно покинув зустріч, заблокував заяву на підтримку України, змусив решту лідерів ковтнути образу і поїхав. І ніхто не насмілився перечити. Учасники саміту G7 в Канаді проковтнули все, що Трамп їм запропонував. Президент США Дональд Трамп виступив проти формулювань, які могли би обмежити його можливості для подальших переговорів з російським диктатором Володимиром Путіним. Друзі, через це спільну заяву G7 скасували. Тобто замість чіткої позиції лише окремий текст від голови саміту, який був безсилий, без конкретики. Ну а потім Трамп просто зібрався і поїхав без пояснень, без поваги до інших. Тобто приїхав Трамп на саміт, сказав ніяких заяв про Україну, щоб я не чув, бо це мені начебто заважає вести переговори з Путіним і все. Ну і всі відповіли так, добре, ніяких заяв не буде. Хочу підкреслити, 6 лідерів так званої Великої Сімки нічого не зробили. Трамп особисто заблокував будь-яку згадку про війну в Україні в підсумковій заяві Великої Сімки. До речі, це була його перша поява, тобто Трампа, на міжнародній арені після офіційного висування його в президенти. І він не підвів свій статус, як то кажуть, в найгіршому сенсі. Друзі, результат наступний. Вперше за багато років у G7 немає єдиної позиції щодо війни, немає формулювань про перемогу України, немає згадки про відшкодування збитків за рахунок заморожених російських активів. Є лише якась млява заява глави саміту, а яку навіть не читали вголос перед пресою. Жодних рішень про нову допомогу, ні про ракети, ні про ППО, ні про заморожені російські активи. G7 могла би бодай щось зробити, наприклад, натиснути на Росію через нафту, але ні. Євросоюз відмовляється запроваджувати нову граничну ціну на російську нафту. Формально, ну, мовляв, ринки нестабільні, треба бути дуже обережними. Ну а реально просто не вистачає волі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, схоже, відмовилась від пропозиції ЄС знизити граничну ціну на російську нафту, що є ключовим заходом у останньому пакеті санкцій проти Російської Федерації. Так повідомляє видання Bloomberg. Я нагадаю, що раніше Європейський Союз пропонував знизити цінову стелю до $40 за барель з нинішньої ціни в $60. Але, друзі, і цього немає. Тобто Путін і далі заробляє мільярди, які <clears throat> йдуть на знищення України. На фоні цієї дипломатичної гри під назвою «А давайте не злити Путіна» у Києві чергова атака шахедами, серед загиблих навіть є американський громадянин. І як ви думаєте, якою була реакція Білого дому? А реакція Білого дому була досі незмінною. Знову слова обурення, слова підтримки, але жодного рішення, жодної дії, жодного нового пакету допомоги, ні Петріота, ні ракет, ні санкцій, ні рішень по F-16. Так, Вашингтон засуджує, але не діє. І це вже, друзі, навіть не новина, а якийсь тренд проти України. Хоча є підтвердження, що російська ракета вбиває американського громадянина на території України, досі ми не бачимо жодної адекватної реакції. В результаті, друзі, саміту, ну, напевно, вже невеликої сімки, Зеленський скоротив свій візит, зустріч із Трампом не відбулась, ні слова солідарності, ні жесту підтримки, усі розмови про нову допомогу зависли в повітрі, немає єдиної заяви, немає нових санкцій, немає єдиного фронту проти агресора. Натомість є бажання не сваритися з Трампом, не тиснути на Росію, не приймати жодних непопулярних рішень. І це вже виглядає не велика сімка, а клуб якихось геополітичних обережностей, де кожен грає свою гру, думає про свої вибори, рейтинги, бізнес-інтереси. Ну а Україна десь там на периферії. Єдине, що можна додати, це держави Великої Сімки готові підтримувати українську оборону зараз, а також розмова йде про відбудову України після закінчення війни. Про це в середу, 18 червня, розповів наш президент Володимир Зеленський за підсумками свого візиту до Канади. Але, друзі, давайте чесно. Цей саміт мав би бути про рішучість, а став про страх. G7 більше не виглядає як фронт єдності. Це скоріше гурток якихось взаємних реверансів, де головну скрипку грає Трамп. А Кремль це бачить і робить висновки. Ну а ми, на жаль, платимо за чужу слабкість своїми життями. Я вам дуже дякую за те, що додивились до кінця. Ну, натисни, будь ласка, на лайк, підпишись і до зустрічі в нових відео.